Щоб стрибати високо, потрібно правильно тренуватися і виконувати необхідні вправи у правильній послідовності, як у наших стрибкових програмах JET, посилання на які буде в описі під цим відео. А зараз я вирішив показати вам п'ятдесят вправ для розвитку вертикального стрибка без додаткового обладнання, тобто кожну з них можна виконувати вдома. Мене звати Міллер, я чемпіон світу з данків, і це мій список п'ятдесяти вправ для стрибка з власною вагою. Пліометричне присідання з потужним стрибком. Виконуйте присідання з потужним стрибком угору, повертаючись у вихідне положення. Стрибки на підвищення. Стрибайте на платформу або сходинку, використовуючи вибухову силу ніг. Стрибки з ноги на ногу по діагоналі. Переміщуйтеся стрибками по діагоналі, змінюючи ноги. Спліт стрибки. Стрибки на місці з підняттям колін до грудей. Стрибайте на місці, піднімаючи коліна максимально високо. Бокові стрибки через лінію. Стрибайте боком через уявну лінію, розвиваючи координацію. Боковий стрибок плюс стрибок угору. Зробіть стрибок у бік, відштовхуючись однією ногою, після чого відразу ж підстрибніть максимально угору. Біг біля стіни. Потрібно бігти на місці якомога швидше, піднімаючи коліна до грудей. Стрибки з розворотом на сто вісімдесят градусів. Виконуйте стрибки з розворотом тіла на сто вісімдесят градусів. Після приземлення зафіксуйтесь у цьому положенні на одну секунду. Оленячий біг. Кожен стрибок має бути дуже потужним. Намагайтеся стрибати не тільки в висоту, але й в довжину. Стрибки вгору з положення сидячи на лавці. Злегка відірвіть ноги від підлоги, після чого максимально високо вистрибніть угору. Багаторазові стрибки вперед. Виконуйте послідовні стрибки вперед, намагаючись досягти максимальної довжини. Стрибки з ноги на ногу. Стрибайте з однієї ноги на іншу. Статодинамічні присідання. Виконуйте в досить швидкому темпі. Зашагування на тумбу. Намагайтеся якнайшвидше піднятися на тумбу. Бокові стрибки через коробку. Стрибайте боком через низьку перешкоду, зберігаючи ритм. Пліометричні віджимання. Виконуйте віджимання з підстрибуванням, відриваючи руки від підлоги. Бокові стрибки через лінію на одній нозі. Стрибайте боком через лінію, стоячи на одній нозі. Особлива увага приземленню. Стрибки через лінію вперед-назад. Виконуйте стрибки вперед і назад через уявну лінію. Стрибок і приземлення в спліт-стійку. Після стрибка приземляйтесь у спліт-стійку. Зафіксуйтесь у цьому положенні на одну секунду. Стрибки через лінію з розворотом на триста шістдесят градусів. Виконуйте стрибки через лінію з розворотом на триста шістдесят градусів, концентруйтеся на приземленні. Нахили на одній нозі. Тримайте баланс, опускайтеся вниз неспішно.
Стрибки з колін. Намагайтеся якнайпотужніше вистрибнути угору, використовуючи мах руками та рух тазом. Стрибки на одній нозі. Стрибайте на одній нозі, утримуючи баланс і силу. Стрибки на скакалці. Зберігайте темп. Стрибок з наприжки. Зробіть дуже широкий крок уперед, після чого стрибніть максимально угору. Спринт. Намагайтеся бігти якнайшвидше. Перед цією вправою розімніться як треба. Спригування. Зосередьтеся на м'якому приземленні та фіксації. Стрибки з дотиком підлоги руками. Стрибайте угору, торкаючись підлоги руками перед стрибком. Стрибки в довжину. Кожен стрибок має бути виконаний на максимум. Жабка. Стрибайте вперед з положення присіду, намагаючись стрибати якнадалі. Стрибки вперед з положення сидячи на лавці. Злегка відірвіть ноги від підлоги, після чого максимально вистрибніть вперед. Віджимання плюс одна нога у повітрі. Робота над кором і стабільністю. Тримайте баланс. Стрибки зі сплітстійки зі зміною ніг у повітрі. Після максимального стрибка угору змініть положення ніг у повітрі. Стрибки на підвищення з однієї ноги. Стрибайте на платформу, використовуючи лише одну ногу. Стрибки на одній нозі, коліна до грудей. Після стрибка угору на одній нозі підніміть коліна поштовхової ноги якнайвище. Сідничний місток на одній нозі. Лежачи на спині, підніміть таз угору, використовуючи одну опорну ногу. Стрибки на тумбу боком. Виконуйте стрибки боком на платформу або сходинку. Випади можна робити як на місці, так і в русі. Опускайтеся до торкання коліном землі. Стрибки на тумбу з наступним стрибком угору. Як тільки ви застрибнули на тумбу, одразу ж зробіть стрибок угору. Стрибки з повного присіду. Потрібно сісти якомога нижче і вистрибнути з цього положення якнайвище. Стрибки в глибину. Після спригування з тумби стрибайте якнайшвидше і вище. Бокові випади. Тримайте баланс, будьте стабільні. Біг із високим підніманням колін. Піднімайте коліна якнайвище до грудей. Старайтесь робити це у швидкому темпі. Степ-апи. Стрибайте по черзі кожною ногою, змінюючи положення у повітрі. Планка. Робота над кором. Намагайтеся не опускати таз униз. Стрибки з максимальним дотиком. Можна використовувати баскетбольний щит або листя дерев. Стрибки з колін плюс стрибки з підйомом колін до грудей. Після стрибка з колін намагайтесь максимально швидко зробити стрибок угору і в повітрі підняти коліна до грудей. Стілець біля стіни. Концентруйтеся на м'язах ніг і колінах. Бьорпі зі стрибком. Це п'ятдесят вправ для розвитку вертикального стрибка із власною вагою. Я не рекомендую робити ці всі вправи в один день. Як я вже казав, потрібна правильна система тренування, посилання на яку є в описі під цим відео. Всім високого стрибка і здоров'я!